Всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня 2025 року. Будемо дивитись, що відбувається на біткоїні BTC USDT. Але перед тим, як почати, хочу зробити невеличку об'яву. Я на минулому тижні і на цьому тижні працював над тестувальником для індикаторів, які ви можете замовляти, замовляєте. Тобто зараз можна замовити власний індикатор або робот, і відповідно є можливість зробити тестувальник. Цей тестувальник буде аналізувати можливості різні при різних там стоп-лосах, надавати вам інформацію про сценарії, які вам могли бути би цікавими, тобто діапазони стоп-лосів, тейк-профітів. Ось такі картинки будуть вам приходити в Телеграм бот, і ви зможете проаналізувати, які значення стоп-лосів, в яких діапазонах з'являються, risk-reward, в яких діапазонах є скупчення. Тобто це необхідно для того, щоб підібрати оптимальні параметри серед тисяч можливих комбінацій. <clears throat> І тут є інструкція з налаштуванням і описом, можете почитати. В цілому це інформація для того, щоб ви розуміли, що є можливість при розробці індикатора зробити також тестувальник і перед тим, як робити робот, взагалі погратися зі статистикою, подивитись, чи ваша стратегія, ваші сигнали, чи мають вони якийсь потенціал. Добре, тепер перейдемо до аналізу біткоїна. Одразу хочу вибачитись, я трошки хворію, тому голос може бути споплюжений, але маємо, що маємо. З контексту 19 жовтня у нас був розворот в лонг, тобто у нас перед тим ціна знижувалась з району 115, і на 104 ми зупинилися, і у нас відбувся розворот, з'явилися ознаки того, що може цей рух вгору продовжитись. Ось так виглядала в той момент 19 жовтня картина всередині дня. Тобто тут був 106-107 приблизно флет.
І в цей момент був імпульс вгору, тут 107 покупець був, який виштовхував ціну, і ми так і не змогли пробити цього покупця, тобто цей покупець втримав після виходу вгору натиск, і ціна продовжила зростання декілька днів наступних. Ось ми бачимо, це вже у нас 20, якщо я не помиляюсь, десь ввечері 20-го ми побачили, вже ціна була в районі 111, 111 500, і у нас відбулася тут зупинка. Знову ж сформувався діапазон, консолідація в районі 110 500, 111 500, і ми бачимо тут великий об'єм. Ціна вийшла під натиском продавця з цього об'єму і консолідації в район 111. І ось тут був такий ключовий момент в той момент, коли я робив цей скрін. Це було пів одинадцятого вечора 20 жовтня. І тут були ознаки того, що це був хибний пробій, але ціна все ще знаходилась нижче об'єму. І тут, якби ми пішли вгору в район 111 500, то, скоріш за все, ця паска підтвердилась, і ми б могли рухатись вгору в район 115. Але, як бачимо, ціну втримали продавці, і ціна пішла далі вниз. Ось зараз будемо розбирати, що відбувалося під час цього виходу і що відбувалося далі за допомогою Profile Map індикатора. По-перше, ви бачите червоні, жовті сплески – це ті місця, де йшла боротьба за ціну. Тобто там, де у нас не було таких ярких сплесків, це означає, що там не було запеклої боротьби і йшли такі рівномірні <clears throat> торги. І бачимо, що відбувалось тут на виході якраз збільшення об'єму. Ціну виштовхували вниз, потім, після того, як закріпилась вже ціна десь тут знизу, ми зробили невеличку корекцію, відкат. Тут бачимо, в кінці цього відкату є сплеск об'єму. Якщо ми подивимось в дельту, То бачимо ось тут покупці, зелені маркет-ордери на покупку. Це, скоріш за все, були якраз стоп-лоси продавців, які могли пробувати теж продавати, щоб в цьому русі знаходитись, але тут їх витряхнули. Можливо, тут якісь покупці входили, думаючи, що це був розворот. Ну і в цілому після того у нас відбувся подальший рух ціни вниз. Ось тут була перша партія стоп-лосів покупців. Якраз це відбувалося, якщо ви бачите, то на пробої екстремуму. І друга партія стоп-лосів. Ось тут бачимо великий сплеск об'ємів, тобто тут збільшені були торги, і теж бачимо рух вниз на повищеному об'ємі. Це ознаки стоп-лосів саме покупців. Чому? Ну, по-перше, це на пробоях рівнів ми бачимо імпульсні такі великі рухи за короткий час. Це ознака зазвичай, що в таких місцях могли спрацьовувати стоп-лоси, які прискорювали рух ціни. По-друге, можна просто перевірити на дельті. І якщо у нас спрацьовують стоп-лоси покупців, то це продажі. Це ринкові продажі, продажі по ринку. І відповідно, якщо я зараз переключу на дельту, я тут маю побачити червоні кластери. І це буде ознака того, що тут могли спрацьовувати якраз стоп-лоси ліквідації. Ось перемикаюсь і бачимо тут тотальна домінація червоних кластерів. Тобто тут все було в маркет-продажах. Ну, а маркет-продажі це, звісно, не всі 100%, але в таких імпульсних рухах там мають бути ліквідації, стоп-лоси саме покупців. От, тому ми рухались тут вниз, йшли до рівня 107 і 5, після чого у нас зупинився цей натиск продавця. Об'єми почали потроху знижатись, хоча тут ще вони були досить великі, порівняно, наприклад, ось з цією ділянкою. І подивимось по дельті, що тут відбувалося. Дивіться, після падіння у нас з'являється активність покупців, причому така помітна активність. Тобто це було не якісь разові акції в якихось окремих свічках, а тут ціленаправлено в діапазоні 107,6, 107,9 Агресивно поводив себе покупець, причому це не стоп-лоси, це саме агресія покупця, який чекав, поки ціна впаде, і почав діяти там, де йому вже це було цікаво. І після того, як ціну зупинили, сформували тут діапазон, була спроба продавця ось тут перехопити ініціативу, але це все закінчилось фіаско для них. І ось тут перша серйозна атака покупців після того, як ми тут впали. Це зниження скінчилось ось тут. Це перша атака, її тут видно в гістограмі, іде дуже збільшений об'єм покупця саме. Далі у нас є відкат вниз, тут трохи з'явився продавець, але, як бачимо, нема тут продовження, тобто був такий хвіст на об'ємі, і після того одразу ціну підхопили покупці, повернули в район 108,5, і далі йде нова атака. Причому дивіться, як покупець атакує агресивно ще до пробою. Тобто, коли йде пробій якихось рівнів помітних, зрозуміло, що там багато ставлять стоп-лосів. Ну, це чисто такий технічний спосіб, де виставити стоп-лос, це за екстремум. Тому, <clears throat> звісно, тут якась частка буде спрацьовувати стоп-лоси продавців в даному випадку, так як ціна рухається вгору. Але перед тим, як вона взагалі досягає цього пробиття, покупці атакують і виштовхують ціну навмисно за рівень. І далі вже у нас продовжується зростання. І цей аптренд розвивається всередині дня. І тут великі покупки в свічі. Ось тут спрацювало більше всіх ліквідацій в цьому діапазоні. Дивимося, що там на волюмі у нас відбувалося. На волюмі <clears throat> після того, як ми вийшли вгору, бачимо тут дуже велика активність торгів. Взагалі, оцей діапазон, його можна виділити як діапазон, який дуже цікавий був крупним трейдерам, скажімо так, бо ми бачимо, тут і об'єм підвищився дуже сильно, і бачимо це по кластерах. Як тільки ми увійшли в цю зону, одразу пішла боротьба за ці цінові рівні. Тобто 112, 114 продавець тут явно мав інтерес до ціни. А чому продавець? Тому що якщо ми включимо дельту, то ми побачимо, наскільки тут збільшилась домінація і активність продавців. <clears throat> Тобто <clears throat> після двох імпульсів вгору, де домінувала дельта покупця, динаміка почала зменшуватись, покупці почали здавати позиції свої, активність почала падати, а продавці почали з'являтися. Хоча їх тут не було дуже багато, тут був перший такий супротив сильний, але на фоні цього зниження покупок у нас дельта вирівнялась, хоча в кластерах бачимо повну перевагу продавців, тобто продажі тут почали зупиняти торги, тобто не торги, а рух ціни. І ось тут вже після досягнення хая пішла атака вже агресивних продавців. Три волни, три хвилі було ось з 113 800 до 112. Далі вже покупець так і не з'явився сильний. Ось тут була спроба покупцем щось зробити, але бачимо, що тут не було ніякої серйозної активності, і після того цих покупців в тому числі почали видавлювати. Ось приблизно ось таке відбувалося за останні 2 дні на біткоїні, якщо ми дивимося всередину дня на М5 і на активність покупців-продавців. Можемо зараз подивитись більш сильні, більш вагомі зони. Для цього ми збільшимо період, поставимо 10 і ось бачимо, що у нас, в принципі, ось ця зона, це зона продавця була. Також ось цю зону можна також виділити як зона продавця. Є ще активність продавців ось тут.
І далі ми бачимо плюс-мінус якісь спроби покупця повернути контроль. Я б не сказав, що це поки що в них вдалося, і ми бачимо, що тут, в принципі, на гістограмі нема великої домінації. Тут є і продажі, і покупки. Тобто, в принципі, торги йдуть не дуже активно. І не можна сказати, що покупець перехопив ініціативу, але якісь спроби тут є. Про що це говорить? Це говорить про те, що <clears throat> якщо покупець не зможе взяти під контроль ціну, то у цієї групи покупців нижче 107 500 буде зона збитків і, напевно, будуть ліквідації. Тому, якщо ми побачимо 107,6 і нижче, скоріш за все, знову побачимо імпульс і стоп-лоси покупців. Давайте подивимось більш серйозні діапазони і пошукаємо, чи є більш вагомі рівні покупців і продавців. Так, зараз це відключимо. Ну, в принципі, ось тут, ось ця зона покупок, яка розвернула ціну, її можна відмітити. І якраз на її тесті ось ми бачимо невелику активність покупців. Вона, в принципі, доволі так масивно. 108,5, 108, тобто 500 доларів діапазон формується. Ну і продажі десь можна підкоригувати. <clears throat> Десь ось так. Ось така у нас ситуація по Дель. <clears throat> Тепер давайте подивимось на зони об'єму, на баланси. Тут також треба період збільшити до 10, щоб побачити скупчення. І так, на перший погляд, у нас є ось тут активність в районі 107, 105. Але цей об'єм він вже відпрацював себе, і якраз кульмінація ось цього об'єму, який розвернув, вона ось тут. І зараз виглядає все так, що продавець намагається перехопити ініціативу. Але давайте подивимось тепер на більш Серйозні зони, де у нас відбувалась боротьба за контроль. <clears throat> Ось на періоді 80 вже бачимо ось тут. Ну, знову ж це той самий діапазон. Ці зони, вони трішки менші, але локально вони актуальні на зараз. Якщо буде ціна тестувати знизу вгору ось цей діапазон і ось цей діапазон, то тут можна очікувати як мінімум всередині дня якийсь відскок вниз. Ось так. Подивимось більш великі періоди. <clears throat> Ну, от за останні декілька днів сама сильна зона це була ось ця зона 115 500, 114 300. Звідси ми пішли в даунтренд, останній, який тут був. І зараз якраз на підході до цієї зони у нас агресія продавця, якраз ті, хто зацікавлений в цій зоні, вони спрацювали агресивно, але поки що немає якогось серйозного об'єму, який би міг розвернути ціну далі вниз. Ну, принаймні, не виглядає так, що була накопичена якась серйозна позиція нова продавця. Остання серйозна позиція була ось тут, в районі 115. Проміжні були об'єми десь ось тут в районі 111, 110. Ну і плюс тут добір. Тобто, в принципі, можна сказати, що ось тут, напевно, є продавець, і він намагається зрушити ціну далі вниз. Якщо в нього це вдасться, то основна зона супротиву на майбутнє це буде якраз ось цей діапазон. І, по суті, він буде нам маяком до зміни тренду. Що це означає? Це означає, що поки ми знаходимося нижче, ми все ще під контролем продавця. Чому? Тому що у нас є Позиція продавця, і вона в плюсі, а всі покупки вони в мінусі. Але якщо ціна буде пробивати, проб'є цю зону, закріпиться, то, скоріш за все, ми зможемо побачити вже такий розворот тренда вгору знову. Ну, але поки що виглядає так, що продавець. І повернемось на період 20. Спробуємо спрогнозувати якісь сценарії, які можна було б розглядати всередині дня сьогодні. Якщо ціна вийде ось сюди, то ми вийдемо вгору і покупець отримує перемогу в локальній битві за ось цю зону. Тобто тут відбувалась боротьба і треба дочекатись, хто буде переможцем. І тоді можна буде чекати корекцію. Ми вже проговорили про ці зони продавця, то десь, умовно кажучи, ось тут і ось тут. Це так приблизно я розмітив. Тут треба дивитись насамперед кульмінації, треба дивитись такі нові сплески об'єму і боротьбу за нові рівні, де вона тут розвернеться, це можна буде побачити тільки в моменті, в реальному часі, якщо ціна сюди піде. Якщо ми рухаємось вниз, робимо імпульс, то, скоріш за все, будемо пробувати далі знижуватись. У нас є тут потенціал до лоя, це 103 600. Ну і ось ця зона 105 300, 105, вона, в принципі, скоріш за все, тут теж буде чинити супротив продавцям і буде відскок. Тобто ось такі цікаві сценарії всередині дня на сьогодні і такі зони на сьогодні. Тому, якщо вам сподобалось, вліпіть якусь вподобайку чи напишіть якісь теплі слова на підтримку. Можете придбати пакет індикаторів і самостійно це все аналізувати. А якщо хочете, можете замовити розробку індикатора з тестувальником і тестувати свої власні стратегії. Всім